Без світла, тепла і води 5 діб. Частина Одеси та області все ще залишаються знеструмленими. Нині електропостачання вже відновили на об'єктах критичної інфраструктури. Відновили також водопостачання та водовідведення, дали опалення.
В регіоні є проблеми з мобільним зв'язком та інтернетом. В Одесі не працює міський електротранспорт. Як одесити долають наслідки блекауту та живуть в умовах знеструмлення, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР дізнавалася.
Олександр – власник кількох магазинів. Із перших днів блекауту підприємець організував в них місця, де людям можна погрітися та підзарядити гаджети. У нього є генератор. Одесити із сусідніх будинків вже кілька днів поспіль вишукуються тут у чергу до розеток.
Заряжаю телефон, папин телефон, мамин телефон. Планшет вчера заряжала и телефоны тоже.
А без света очень сложно.
Как адаптировались? Вот я смотрю, сюда пришли заряжать телефоны.
Да. Вот жду очереди.
Одещина вже друге за останній місяць має досвід повного знеструмлення. Головне в таких ситуаціях, каже підприємець, згуртуватися і допомагати.
В такий тяжкий час не треба забувати всьому суспільству, всім нашим людям, що ми все ж таки люди і повинні піклуватися в цей нелегкий важкий час один про одного.
Через відсутність електропостачання в місті зупинилися всі насосні станції, які подавали воду та тепло. Надважливо було спершу відновити живлення об'єктів критичної інфраструктури та запустити їхню роботу.
Справи на даний час на енергетичному фронті складні, але ми працюємо, відновлюємо лінії електропередач, щоб повернути світло одеситам.
Щойно енергетики заживили мережі міських бюветів, одесити одразу поспішили зробити запаси води. А в деякі мікрорайони комунальники організували підвіз цистерн із водою.
Хорошо, хоть есть вот такой пункт незламности при ЖЭКе. Вот я в ЖЭК пришел, и мне вот сразу вот водички набрал.
Ну, це запас делаем, а потом набираємо сразу, там в баклажках стоїть на балконі трошки на такі нужди. Ну, ще не було таких перебоїв, щоб серйозно.
А от зі світлом як, коли немає світла?
Ну, світла вже оце двоє суток ровно не було. Нічого, заряджаємо павербанки.
А де заряджаєте?
Та де, ходимо по этим, в кафешки тут.
Місцеві кафе наразі найпопулярніші місця серед одеситів. Переважна більшість відвідувачів працює онлайн. Тут можна зустріти й учня, який дистанційно на уроці, і вчителя, який його проводить.
А мы живучие, мы везде адаптируемся. Нас этот не сломить, не убить, ничего. Мы будем и вверх ногами давать уроки.
Днями Одеса отримала в якості гумдопомоги 50 генераторів від Румунії, ще 7 потужних генераторів в дорозі з Німеччини. Тим часом у деякі багатоповерхівки вже повернули світло. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Теделурі, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».